Пане Віталію, я розповідав пану Віталію Портникову, друзі, про те, як я приїхав в Ізраїль, дістався цієї чудової країни саме під масований обстріл Ірану. Ну і зараз, попри те, що благав Білий дім не відповідати, Ізраїль все ж таки відповів. За словами американських джерел, удар, такі відповідь по Ірану було здійснено, але ані Ізраїль, ані Іран станом на кінець дня п'ятниці це не коментують. Чи ми можемо говорити тут про якісь домовленості, чи все ж таки обидві сторони розуміють ціну їхньої повної, скажімо так, ескалації конфлікту?
Я думаю, що тут є до певної міри збіг інтересів, як це не дивно звучить. Ізраїль, звичайно, не міг не відповісти Ірану, хоча ми знаємо, що ця відповідь викликала не дуже велике задоволення ультраправих політиків в самому Ізраїлі. Ми знаємо, як відреагував на цей удар міністр національної безпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір, який є прихильником більш рішучих і більш жорстких дій по відношенню до Ісламської Республіки. Але відповідь відбулася, і це відповідь, яка насамперед продемонструвала, що Ізраїль може перетнути повітряний простір Ірану, причому в найбільш чутливих для Ірану місцях, тому що ми знаємо, що Ісфахан, місто, де був нанесений цей удар, є резиденцією для іранської ядерної програми, для ядерних об'єктів Ірану. Але разом із цим Ізраїлю було потрібно діяти так, щоб не викликати різкого незадоволення Сполучених Штатів. Президент Байден не випадково телефонував прем'єр-міністру Нетаньягу буквально вранці після відбиття атаки Ірану, переконує його в тому, що це відбиття вже є перемогою, що серйозний удар по Ірану завдасть ескалацію, і що ця ескалація зараз нікому не потрібна, і Ізраїлю також не потрібна, тому що ми маємо пам'ятати, що Ізраїль знаходиться в непростій ситуації. Він не може поки що точно зрозуміти, як виходити з війни з Хамас в секторі Газа. Є небезпека відкриття другого фронту в Лівані з Хезболою. Ми знаємо, що, скажімо, дрони Ірану і ракети не досягли цілі, а дрони ж Хезболи досягають цілі у північному Ізраїлі. Ми ж бачимо, як це відбувається буквально того ж самого ранку, коли Ізраїль нібито святкує перемогу над Іраном, очевидно, а дрони Хезболи втрапляють на ізраїльську територію, і там їх не можуть всі перехопити, і ракети. От. Так що тут є очевидний інтерес Ізраїлю. Тепер який інтерес Ірану? Ірану насамперед потрібно продемонструвати, що його протиповітряна оборона може бути сильною, що вона охороняє іранців, що іранцям не варто боятися помсти з боку Ізраїлю. І, звичайно, в цій ситуації Ірану абсолютно не потрібно визнавати, що Ізраїль міг нанести по ньому удар. Тому Іран цей удар приховує.
Ізраїль на себе відповідальності не бере, щоб не створювати зайве таке тло конфронтації. Всі знають, що удар був нанесений, але, я б сказав, рівно в тих пропорціях і дозах, які не призвели до якогось більш серйозного розвитку подій. Скажімо так, це такий удар, який Іран може приховати і на який він не примушений відповідати. Тому з цієї точки зору відбулася атака Ізраїлю на резиденцію Корпусу вартових Ісламської революції у Сирії, знищено генерала Захаді та його співробітників. Це великий успіх. Іран відповів, зазнав невдачі, але про цю невдачу не повідомив своїм громадянам. Ізраїль відповів Ірану обережно, Іран не розповів про це своїм громадянам. Ось така от, я б сказав, військова дипломатична гра, але головне в цій грі – це, звичайно, те, що величезний флот безпілотників і ракет Ісламської Республіки фактично зазнав фіаско при першій в історії прямій атаці на Ізраїль і при найбільшій в історії атаці безпілотників одночасній на суверенну державу. І з цієї точки зору це фіаско Ірану можна порівняти із фіаско перших днів нападу Володимира Путіна на Україну, коли вважали, що буквально за 3-4 дні будуть виконані всі задачі так званої спеціальної воєнної операції, будуть повністю окуповані території Донецької і Луганської областей України, буде змінена влада в Києві і в українській столиці почне працювати Віктор Янукович і Верховна Рада на чолі з Віктором Медведчуком. Звичайно, така фейкова Верховна Рада, а не легітимна Верховна Рада, обрана українським народом. Це теж абсолютно є очевидно. Але за 3 дні після цього нападу стало очевидно, що ці цілі Росія просто не може досягти. І те ж саме з Іраном і Ізраїлем. Наскільки зараз Іран є серйозною загрозою для Ізраїлю, коли навіть така масована атака не спричиняє якихось серйозних руйнувань і жертв? Коли виявляється, що навіть Хамас і Хезбола, ці проксі армії Ірану, є більш ефективними в боротьбі з єврейською державою, ніж сам Іран.
Але водночас ми також можемо спостерігати, Іран намагається виснажити таким чином, може, повітряну систему Ізраїлю. В них багато, звісно, всього, але це коштує набагато більше, ніж всі ці безпілотники іранські і, як ми розуміємо, і навіть балістичні ракети, яких в них дофіга, вибачте, але в них просто досхочу цих ракет. Також можна спостерігати, що це, знаєте, вже буде така певна нормальність. Отака купа балістичних ракет.
Ви знаєте, тут теж є питання.
Тут теж є питання. Тому що от ви говорите, що у них дофіга балістичних ракет і такого іншого. У Росії в перший період війни з Україною теж були величезні невикористані арсенали. Зараз Росія за великим рахунком використовує ті ракети, які вона виробляє. Тобто ось ці запаси ракет, які існували на момент нападу Росії на Україну, і які дозволяли проводити бомбардування навіть без якихось чітко окреслених цілей, куди попаде, тоді попаде, бо ракети багато, їх не жалко. Весь цей період вже давно закінчився. Це не означає, що у Росії немає ракет. Росія активно працює над виробництвом власних ракет, намагається посилити, я б сказав, міськість свого військово-промислового комплексу, це зрозуміло. Однак завод – це не склад. Це кожен знає. Те ж саме і Іран. Якщо Іран буде здійснювати масовані атаки на Ізраїль, кілька атак, і кожний раз стикатися із реакцією Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Йорданії, Ізраїлю, кожен раз стикатися з ситуацією, коли його ракети і безпілотники будуть знищуватися у повітряному просторі Йорданії, Сирії, Лівану і Іраку, здебільшого, то прийде момент після третьої атаки, п'ятої, десятої, коли Іран зможе оперувати тільки тією зброєю, яку він буде виробляти. Коли закінчиться склад, за великим рахунком озброєння на складах. Я не буду себе видавати воєнного експерта, але я вам скажу просту річ. Перемагати потрібно зброю, яка знаходиться у резерві. Дуже важко організувати планомірне знищення ворога, коли в тебе немає резервів, а коли ти змушений залежати виключно від того, що виробляється на твоїх заводах. Тому що особливо, коли мова йде про сучасне обладнання, не про безпілотники, а про сучасні балістичні ракети, їх неможливо штампувати як якісь там безпілотні літальні апарати. Це складна робота. Це фактично створювати літак кожного разу. Ти літаків величезну кількість не виробиш. І це теж треба усвідомлювати, коли ми говоримо про ситуацію з іранськими нападами на Ізраїль.
Тут також є цікавий елемент, що ескалація на Близькому Сході, от саме таке зіткнення, сутички з Ізраїлем відволікає ресурси Ісламської Республіки, яка допомагає саме російській агресії, що нам потрібніші всі ці знаряди, ракети, безпілотники проти Ізраїлю, то менше ми можемо ділитись ними з Росією.
Ви маєте рацію, але ж це насправді шифр. Той момент, коли іранці перестали поставляти Росії безпілотники, а почали поставляти виключно деталі, які потім збираються на якихось заводах, таких як, скажімо, в цій Єлабузі, який був атакований дронами з України.
І в той момент, коли іранці чітко сказали росіянам, що вони їм не будуть поставляти балістичних і крилатих ракет, от ви кажете, дофіга, але ж Росії жалко було їх віддати. Іран не віддав ракети Росії. Це й означало, що Іран готується до великої атаки на Ізраїль. Це те, що я весь час намагався пояснити останніми роками, в тому числі в своєму діалозі із своїми ізраїльськими колегами, в своїх текстах в ізраїльських медіа. Я весь час пояснював, що Іран постачає ці безпілотники Росії для того, щоб використати Україну як полігон для власного озброєння. Що це не просто, щоб гроші заробити чи з Росією дружити, що це має на увазі атаку на Ізраїль або і на Саудівську Аравію. І що коли Іран відмовляється від постачання ракетної техніки Росії, то це не тому, що він не хоче, щоб іранськими ракетами обстрілювали Україну. Ні. Це тому, що він хоче, щоб іранськими ракетами обстрілювали Ізраїль. Що треба готуватися до великої атаки. Це просто читалося по ходу російсько-іранських консультацій по постачанню зброї.
Пане Віталію, все одно я хотів також поговорити, зачепити тему з вами, якщо ви не проти, візиту до Китаю канцлера Німеччини Шольца, який закликав Пекін вплинути на Росію, щоб та завершила війну. Сказав, що слово Китая має вплив на Росію. Це, звісно, протокольна заява. І чи, звісно, це протокольна заява, чи якщо і справді постійно закликати Китай робити це, він це може зробити.
Я думаю, що тут є конкретика навіть не в заявах Шольца, а в тому, що сказав державний секретар Ентоні Блінкен після зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств Групи Семи. Якщо Китай хоче хороших стосунків з Європою, в тому числі економічно, а Китай прагне цих стосунків, і це показали і перемовини канцлера Шольца в Пекіні, і покажуть наступні перемовини голови Сі Цзіньпіна в Парижі, то він має припинити допомагати військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Насамперед. Тому що китайські подвійні технології дозволяють Росії виробляти зброю. І перше, що має зробити Китай, якщо він хоче нормальних економічних взаємин з Заходом, закрити двері для Росії. Ми бачимо, що Росія добивається протилежного результату. Очевидно, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який побував у Пекіні напередодні візиту Шольца, якраз говорив про інше, про продовження цього тіньового військово-технічного співробітництва, про допомогу Китаю дипломатичним зусиллям Росії по торпедуванню українських ініціатив щодо формули миру. Але Китаю доведеться так чи інакше обирати, принаймні маневрувати між Заходом і Росією. І це те, до чого його будуть спонукати і візитери з Європи, і коли сам Сі Цзіньпін буде на європейському континенті.
Пане Віталію, я не знаю, чи ви бачили з цього приводу стаття китайського професора Фен Ююн, його звати, в Пекінському університеті. Він взагалі, назва просто неймовірна, Росія 100% програє в Україні.
І я просто хотів би зачитати останній параграф. Він пише: оскільки Росія все ще атакує українські військові позиції, критичну інфраструктуру та місто, і, можливо, готова до подальшої ескалації, шанси на перемир'я в корейському стилі виглядають віддалено. За відсутності фундаментальних змін у політичній системі та ідеології Росії конфлікт може стати замороженим. Це лише дозволить Росії продовжувати розпочинати нові війни після перепочинку, піддаючи світ ще більшій небезпеці. Мені цікаво, в якому форматі виступає ця людина, наскільки він наближений до політбюро в Пекіні, тому що це виглядає як якась, знаєте, якийсь есе військового експерта, який пише для НАТО, знаєте, якийсь звіт. Це просто неймовірно. Я не знаю, чи як ви сприйняли, що саме професору Пекінського університету було дозволено в «Економісті», найвпливовішому часопису в світі, от скомунікувати саме цю ідею.
Розумієте, я думаю, що тут сенсація саме в місці публікації, в «Економіст». А оскільки я стежу за китайською пресою, за китайськими дискусіями досить уважно, то я маю сказати, що я у 2022 і 2023 році на шпальтах, скажімо, англомовних китайських видань, таких як South China Morning Post, бачив виклад дискусій китайських експертів, людей, які займають набагато більш серйозні посади в Китаї, ніж цей професор, який є ректором університетів, академій, людьми, які є членами Центрального комітету партії чи радниками членів Центрального комітету партії, які висловлювали аналогічні оцінки і, в принципі, говорили, що Китайській Народній Республіці не варто співробітничати з Росією, тому що Росія маргіналізується, і що війна з Україною маргіналізувала Росію. Тобто такий погляд, експертний погляд, він в Китаї є, він дозволяється. Це не означає, що це мейнстрімний погляд. Але він дозволяється так, як це буває під час зовнішньополітичних дискусій, коли не критикується власне партійне керівництво, але пропонуються різні варіанти стосунків з країнами, які є партнерськими. Ну, як в самій Росії, скажімо, можуть бути різні погляди на співробітництво з Білоруссю чи з Іраном. Є ті, хто кажуть, Іран наш кращий союзник і друг, а є ті, хто кажуть, що Іран наш конкурент. І це нормально сприймається. Так що в цьому плані ми маємо сказати, що так, в Китаї є досить серйозна, я б сказав, експертна думка, яка вважає, що Китай і Росія не мають іти політично одним шляхом, і це не є секретом ні для кого. Знову-таки, коли це пропонується для західної аудиторії, це інша історія. Але може це навпаки для того, щоб ввести західну аудиторію в оману, щоб створити, знаєте, таке враження іншого цивілізаційного підходу. От ми все розуміємо, небезпеку Росії ми розуміємо на експертному рівні, а на військовому рівні дає можливість її збирати ракети.